Ті, хто мало приділяють уваги своїм кистям в роботі над своїм відновленням, вони чинять, ну, як мінімум, не дуже обачно. Тому що дуже багато чого в нашому мозку пов'язано саме з пальцями. І від відновлення цих рухів, від відновлення цих центрів мозку, які керують цими рухами, дуже багато чого залежить. І мислення, і мовлення, і дуже-дуже багато чого. Я не буду сильно в подробицях про це розповідати, про це я розповідаю у своїй книжці. Тому розвитку рухів у пальцях треба дуже приділяти ретельну увагу. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. На ньому ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета його, як моєї книжки, так і мого каналу, допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. До речі, глядачі каналу мають право отримати додаткову знижку і придбати книжку за спеціальною ціною по тому посиланню, яке є в описі цього відео. Продовжуємо. Так от, згиначі, вони запрацюють раніше, і людина в кулачок досить скоро, я думаю, навчиться стискати пальці. Але з розгиначами, ну, принаймні у моєму випадку, ну, було складно, тому що м'язи, які керують цими рухами на розгинання пальців, вони набагато слабкіші, ніж ті, які згинають пальці. Але ж для того, щоб повноцінно, ну не повноцінно, максимально можливо повноцінно відновити рухи у кисті, без цього, ну, у вас нічого не вийде. Тому треба обов'язково працювати над розгиначами і тими центрами мозку, які приводять їх у рух. Я вам покажу як дешевий спосіб, так і дорогий. Ну, це як приблизно як Daewoo Lanos і новий BMW чи BMW. Ну, дивіться, мабуть, усі в дитинстві грали в Чапаєва. Так от, ось, сама проста практика на розгинання пальців – це давати шалбани. Ну, скільки ви там зможете давати ті шалбани, ви ж не будете там когось із родичів лупити <laughs> по голові. Ну, припустимо, це буде якийсь м'ячик, і ви будете отак ось тренуватися, давати шолбани. Дуже-дуже корисна практика. Але ж ну, вона рано чи пізно вам набридне. Ну і наступна практика от грати в Чапаєва. Ну, дивіться, це приблизно ось так ось виглядає. Але ж це теж швидко набридає. І ну, я не думаю, що це класна ідея псувати фігури шахів оце такими практиками. Тому є ось така практика. Беруться самі звичайні ножиці. Ось. І береться гумка для грошей. Ось вона намотується на ножиці, і таким чином ви зможете регулювати зусилля, з яким ви будете потім працювати розгиначами. Ну, тут треба, щоб два пальці. Ну, це ось доволі таки сильне зусилля. Значить, його можна... Дивіться, от ви переміщуєте, ну, тут порвалася гумка, намотуємо наступну. Від того, в якому положенні знаходиться гумка, ви регулюєте зусилля, з яким ви працюєте розгиначами. Ну, я, наприклад, займався такими справами під перегляд кіно. Ну, я десь з 96-го року, коли в моїй сім'ї з'явився відеомагнітофон, я став кіноманом. І в нас стала сімейна традиція перегляд якогось кіно. Ну от під перегляд я займався ось такими справами. До речі, дуже рекомендую. Але в чому недолік такої практики і такого простого примітивного обладнання? В тому, що тут немає індивідуальної роботи кожного пальця. Тут працюють всі пальці. Ну і ось дорогий спосіб. Це називається штучка флексійний ортез для тренування розгиначів пальців. Він виготовляється індивідуально під пацієнта. Тобто вам потрібно з'явитися туди, де його виготовляють. Я залишу в описі цього відео посилання, де можна замовити такий ортез. Це відома майстерня руху. Дуже класні спеціалісти там працюють, я рекомендую до них звернутися. Ну, ось конкретно цей ортез, він виготовлений по мені, як бачите. І ось так він надівається, ось так затискається такими ось липучками. Ось отак, раз, два, три, і все, він уже на руці. Але я давно з ним не працював, тому тут оці гумки, вони, як бачите, вони розсохлися і розпадаються. Але Ну, їх варто замінити на нові. Ну, в чому фішка? Фішка в тому, що кожен палець працює окремо. Відповідно, кожен м'яз, який приводить його у рух, окремо. А це означає, що кожна діляночка мозку, яка відповідає за цей рух, вона отримує, ну, свою стимуляцію, і вона починають там інші ділянки підхоплювати цю роботу, і так ось працює нейропластичність. Ну, як бачите, ось декілька років отаких ось нудних, монотонних практик, ну, як бачите, мої кисті працюють, я будь-що, ну хай не так красиво, ну хай не так точно, але я будь-яку роботу, будь-яку операцію я своєю кистю виконую. А це дуже впливає на інші здібності, розумієте? Тому ті, хто не працюють із пальцями, не працюють із кистю, вони дуже сильно помиляються. І я в своїй книжці, і на своєму каналі я буду багато чого показувати, але ніколи ось не думайте, що пальці – це якесь там другорядне завдання. Ні. Це дуже-дуже важливо. Взагалі в реабілітації після інсульту немає нічого другорядного. Запам'ятайте це. Ну ось так це працює. Нейропластичність. Ось і все. Ну, отже, дивіться, все виходить. Так що, що треба для того, щоб відновитися? Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою. І пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.